Не потрібно смикати по якихось захалустях, щоб дати там ім'я українського оборонця, героя тій вулиці, яка там десь на задворках. Потрібно просто розробити концепцію перейменування міста Миколаєва. Ми бачимо Миколаїв як частинкою колишньої радянсько-російської імперії. Чи ми хочемо бачити Миколаїв українським містом? Тоді ми його повинні відповідно завести сюди всі українські героїв, борців за незалежність України, тих, хто боровся, починаючи там з Івана Мазепи, там з того самого Вітовта, що в Російській імперії, що в Радянській імперії, кругом були представники українства, які там в крайньому випадку не прогиналися перед Російською імперією чи перед тою самою Радянською імперією, а все-таки більше служили українським національним інтересам. І просто брати тих героїв і заводити в міста. І щоб через одне хоча б покоління, я думаю, все абсолютно буде нормально сприйматися.